Привіт, друзі! Сьогодні я готую манники з кисломолочним сиром по свекрушиному рецепту. Дивіться, варимо манку. Беремо літр молока, в мене домашнє, додаємо дві столові ложки цукру, ванільку, дрібку солі і дванадцять ложок столових манки. Я спочатку в тарілочку насипаю, потім поступово додаю. Е, сир у мене вже готовий, тут ванілька, цукор, родзинки за своїм смаком. Тепер поступово всипаю манку в кип'яче молочко, розмішую, буду постійно помішувати. Дивіться, вона на очах буде ставати густішою. Консистенція повинна бути, ось дивіться, така. Бачите, вона відстає вже так навіть. Дивіться, тепер треба, треба все робити швидко. Швиденько манку викладаю ложками столовими. Вона гаряча, треба робити, поки воно гаряче. Так, воно трішки буде пекти, але два варіанти вам показую, як ліпити. Спочатку можна так в руках, швиденько, швиденько. Не чекати, поки охолоне. І бажано робити одну партію на літр, тому що не встигнете. Так, другий варіант можна класти, в принципі, на стіл. Ну так, і так буде простіше, а не так пече в руки. Так, виробляємо такі маннички. Їх виходить приблизно тридцять штук, таких невеличких. Ну, неважливо скільки, головне, що вони смачні. Так, все викладаю. І тепер, друзі, будемо робити кляр. Ну, тобто, будемо збивати яєчка. Десь три яйця достатньо сюди буде. В яйця нічого не додаю, просто тепер беремо, макаємо і обсмажуємо на олії. Теж бажано, щоб олія була без запаху. Потім, дивіться, можна, в принципі, вже їсти. Можна протушити з масличком іще в кастрюлі. Це за бажанням. Можна, я в цей раз робила на дно картоплю клала, потім трішки водички, викладала манники і пропарювала буквально там п'ять хвилин. Без масла, тому що хотіла, щоб не були жирні. Ну, дивіться, це за бажанням. Можна масличком перекласти, так само пропарить. Раджу вам спробувати, це дуже смачно. Дивіться, які вони в розрізі, зараз вам покажу. Друзі, м'якенькі, солоденькі, в моїй родині полюбляють їх усі. Спробуйте, будь ласка. Дякую вам за те, що додивилися це відео. Всім мира, добра, любові. Пока-пока.